Всім привіт! Сьогодні в мене будуть ліниві варенички. У мене є домашній кисломолочний сир. Тут у мене чотириста п'ятдесят грам сиру. Для цього, для вареничків мені потрібно додати сюди три ложки муки. Звичайної муки беру три ложки. Дві ложки в мене манки, я теж сюди додаю. Ложка цукру і пів чайної ложки солі. Обов'язково. І два яйця додам. Цукру я не багато, я не люблю сольоні, е, то есть солодкі. У нас їдять всі сольоні варенички. Все гарно замішаю. Зроблю тісто таке. Сир в мене густенький такий, не м'який, його відсіжувати не потрібно. Ось таке тісто в мене вийшло. Я його не збиваю нічим, не перетираю творог. Я так ложкою все перемняла. Зараз я трошки підсиплю мукички на дощечку і буду робити варенички. Просто вигортаю це все на дощечку, соберу зараз все в комочок і буду виробляти. Отак. Руки гарно в муку і докупи їх складемо зараз це все. Отак гарненько. Зараз зроблю. Трошки обімну його, щоб воно кубки трималося гарно. Отак. І залишу на хвилин десять, щоб манка набухла. Ось таке в мене тістечко. Я зараз буду розділяти на чотири частинки його. Отак. І буду робити ковбаски. Отак ковбасочки буду робити. Зараз порозкачаю їх. Ось такі ковбаски поробила, тепер буду різати їх. Отак трошки на косину. І буду складати на дощечку собі.
Отак. Каструльку я вже поставила на плиту, посолила водичку. Зараз пороблю доварити. Ось скільки в мене вийшло вареничків. Зараз я їх відвару. Масло я вже розтопила вершкове, щоб помастити їх. І буде смакота з сметанкою. Закипіла гарно вода. Я її розколотю, щоб вона крутилася. І буду кидати варенички. Гарячі. Отак. І зараз поваряться мої варенички. І буде смакота. Угу. Отак легенько. Довго їх не варимо. Закипіли, сплили і одна півтори хвилинки. І все. Все, варимо вареники. Ось і зварилися мої варенички. Дивіться, які гарні. Ух, які. В маслі це поставлю. Зараз перемішаю. Пишні. Це можна і на сніданок, і на вечерю, хто як любить. Наварила вареничків. Дуже смачні. Пробую. Гарненько помастила їх маслом. Багатенько розтопила вершкового масла. Так, щоб було смачно. Їх можна і на сніданок, і на вечерю. Так що, як хто любить. Дуже смачно. Запрошую всіх на вареники, будь ласка, заходьте. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!